Я народився в першої столиці, де вранці під вікном щебечуть птиці. Дякую долі, що мене нагородила. Мій рідний Харків, мої вільні крила. Люблю тебе, моє ти рідне місто, ти з кожним роком розквітаєш бадьористо. Люблю твоїх проспектів широчінь, мій Харків – гордість цілих поколінь. Дзеркальний струмень, оперний театр, для мене краще ти, ніж той Монмартр. Центральна вулиця міська, прекрасна ти, моя Сумська. Люблю блукати стежками міста, йти вздовж трибун Металіста, обожнюю грати в футбол, тріумфую, забивши гол. Люблю в саду Шевченка я гуляти, фонтанів кольори спостерігати, прекрасний зоопарк і дельфінарій, а скоро буде і океанарій. Ось рідний басейн «Піонер», з плавання не раз я був призер, і чемпіонів тут готують знову, схожих на Силантьєва, Клочкову. З'явилася велодоріжка, по якій доїдемо ми швидко, від Саржиного Яру через лісопарк, мимо п'ятихаток в екопарк. Наш парк культури краще гіперлупа, в нім атракціонів ціла купа. Для дорослих, маленьких дітей, для харків'ян та їх гостей. Ми всіх вас зустрічаємо, свята усі ми відмічаємо на найбільшій площі України, де співають пісні солов'їні. Люблю тебе, мій рідний Харків, велич твоїх садів і парків, велич площ, новобудов і купола твоїх церков. Моя незрівняна перлина, перша столиця України, тут весело, красиво і тепло, мій Харків випромінює добро. Все, що я маю, чим горжуся, заради чого я в ліцеї вчуся, мені дав Харків і роздув вітрила, увись летів, він дав мені широкі крила. Так квітнеш, перша ти столиця, адже прекрасна, як жар птиця, ти краще, я це точно знаю, ніж друга, я тебе кохаю. Дав мені крила, щоб злетіти, дав очі, щоб добро узріти, дав мені серце і можливість жити, мій рідний Харків, що навчив любити.